Да.
О, ми ж тут. Зонтик на відео не кстати.
Угу. Христос Воскрес, шановні! Ну що, сьогодні Великдень. Як всі нормальні люди, ми <clears throat> приїхали в церкву. Але в Білу церкву. Пам'ятаєте це місце? Вон це дерево, у мене ще зонтик тут літав. Приїхав сьогодні з дівчатами. Отак у нас загружено все. Дровами там, снастями, пасками, яйцями. Коротше, будемо сьогодні пробувати щось поймати, не знаю, вийде, не вийде.
Фух. Але, по крайней мере, віддихнемо чи відпочинемо, відпочинемо точно. Проїхали більше ста кілометрів від Києва. Це не сама Біла Церква, це трошечки далі, ніж Біла Церква. Але місця ми ці знаємо. Не знаю, може ще просто рановато по подлещику там. Але може який карасик там чи коропець ночі, ну щось може вскочить. Побачимо, закинемо пару палочок, розпалимо костерчик. Коротше, святкуємо Великдень. Всіх зі святом. Ну така купка дров у мене з собою. Ну тут просто по-іншому немає де більше їх взяти. Там ліс, ну там такий ліс, посадка якась трохи далі є, але ну це ж тягати їх звідти. І отака в нас річка Роставиця.
А, я
Вже просто вже лучше. Так, ну що, поки там дівчата все розбирають, замішаємо прикормочку. У мене є така фішка. Вся риба ваша, шоколадні спеції. От я думаю, що зараз її сюди бахнем. І там плотвяча в мене ще є. Добавимо туди ще й плотвячої. Ну таке. Спеціями пахне. Не знаю, висипати всю, не висипати. Та хай буде вся. Щоб потім по торбам не тягалось. Ну таке. Такого кольору вона. Навіть не знаю, добавлять, не добавлять. Я думаю, що, мабуть, хай вона все-таки буде чистою. Отаке. Попробуємо, що вона за прикормка. Спеції, в принципі, на підлящика должно бути саме воно. Так що зволожнюємо. Зволожнювати, мабуть, буду в два-три етапи. Он перший раз так трохи дав. Зараз перемішаю, хай трохи настоїться. І потім, якщо буде мало, добавлю ще водички. Два тичка поставив, я думаю, нам вистачить. І ловити буду на свої касмастери три дев'яносто, не знаю, я думаю, що тут далеко кидати не треба буде. До речі, тільки що поки кашу мішав, отут буквально в цих кущах, отакий карась. Ну, наверное, зараз пішов на нерест, вийшов на міляку і прям тріпався. Ну, я його бачив, хороший такий, за пів кіло карасюра. Так що я думаю, що є е, смисл ще поставити якусь удочку недалеко від берега. Я сьогодні теж взяв з собою кукурузку, опариш, у мене червоний черв'як є. Будемо пробувати на все. Ну, я ж говорю, що ми приїхали не стільки на рибалку, скільки відпочити, але якщо зловимо рибу, то це буде дуже приємним бонусом.
Так, по оснастці. Е, отводик, кормачок отакий, тут течія, ну, плюс-мінус така невелика. Два поводки, один довший, другий коротший. І отак пінотісто чесникове, і один опариш, і тут те саме. А на другий, думаю, вдягну е, для початку червоного черв'яка. Якщо не, не сподобається, то буду пробувати з кукурузкою і туди, ну, таке. Ну, коротше, закидаємо, пробуємо. Трохи вітер дує. Глибина така, ну, до трьох метрів. Е, тоне швидше, ніж на, на Дніпрі на моїх місцях. Так, перший у воді, закидаємо другий. Так, забув сказати, <clears throat> я сьогодні кліпсуюсь, буду кормити е, дві точки. Ну, щоб ночі, якщо я буду е, рибачити ночі, щоб уже там якась кормова база була і, ну, типа якась риба, може, собиралась на прикормку. Так, ще в кашу додаю таку, така в форі була сьогодні кукуруза. Не знаю, яка вона. Зараз половину добавлю сюди, а половину залишу, щоб на гачки надівати. Ось така кукурузка. Отак, ну, трішки залишу. Це все діло перемішаємо. І буде така вкусняшка. Навіть трошки перезволожена прикормка вийшла. Але я думаю, вона трошки постоїть і віддасть. Ну, взагалі отака, така штука виходить. Так, наче розклались. Вероніка відпочиває, Катя вон вирішила вже на вудочки там щось рибачить, карасів ловить. Ну, а я чекаю свою покльовку. Постояв, наверное, ну, хвилин сім від сили. І є покльовочка якась. Ну давай, дибни ще разочок, я буду знати, що ти там сидиш. Це на червоного черв'яка. Ладно, давай перевіримо. Давай перевіримо. О, так хтось є. Хтось є. Ха. Ну хто б там не був, да є, диви, трусить головою. Диви, диви. Я думаю, що це підлящик якийсь непоганий.
Іде, хтось іде. Ха. Та ти що? <laughs> Так, як я й казав. Так, як я й казав, підлящик. На червоного черв'яка. Блін, ще й заглотив так жадно. А ну давай. Є. Дивіться, який. Ну. Зовсім непоганий, я скажу. <laughs> Все, в норку. Кукурузу розсипав. Нічого, це ми пособираємо. Головне, що рибалка вже є. І вона буде. Опа, є покльовочка. сорок хвилин нічого не було. О, є. Хтось є. Махає головою. Поставив на обидва фідера червоного черв'яка. І от він результатик. На пінотісто щось не дуже хоче. На правий теж постійно покльовки. Але такі дип-дип і все. А тут ось щось, щось іде. Давай, давай. Хто там, покажись. О, такий самий, мабуть. Біля берега починає викрутаси давати. Оп. Да. Тут він калі- калібрований подлящик. Та ти що? Не, ну а що? Ой. Ну-ну, давай. Іди сюди. Ну що? Отакий. Ну я вважаю, дуже даже такий нічого. На засолочку піде. Ух-ха-ха-ха! Так, ну що? Треба переїсти трохи щось. У нас ось сьогодні.
Тримай.
Ой, дивіться.
Я зараз хочу.
Буженінка тут.
Чи розявочку їх.
Печеревинка запечена. Доба... Домашня ковбаска. Угу. Ой. Такі красивенні яйця. Пасочка домашня. Катя постаралась, напекла. Вон, дивіться, навіть свячена. Сьогодні ходили в церкву, святили. Так, ну що, треба з яєць починати.
Да, починай.
Вибирайте яйця.
Я жовтеньке.
А я оце. Це буде непереможне яйце. Хто б'є?
Я.
Давай.
Ну, так понятно, де это.
Е, оце, оце бери.
Ну, ти вибрала, ти вибрала сама. Все, до побачення. Давай я тебе клосну. Ні-ні-ні. Все, ти вже можеш їсти. Ну давай, бий, бий.
Тепер я тебе. От.
До, до побачення. Ось, о, глянь.
А ну-ка, розвертай. Щас то я доб'ю.
Давай.
Ну ладно, ти трошки, трошки ти мене.
Ну все, якраз всім яйця побиті. Так, ну що, всіх зі святом, смачного. Ка. А ну йди сюди. О! Бачиш, рідко, но. Ну рідко, но є. Є. Щас побачимо, що там. Та що, я думаю, підлящик опять. А ні, щось меншеньке, або, або меншеньке, або зайшло. Щас, ні, щось іде. Воно, голову як труси, диви яке, борзе. Щас, щас, щас. Воно. Ні, подлящик, подлящик. Трошки, трошки менший. Але, але такий. Блін, і черв'яки об'їдає. Вот такий звірьониш. Ну, пойдет, пойдет. Так, ну що, годівнички я поставив всі дуже крупні, тому каші залишилось приблизно отак. Є в мене ще така пачечка фішка, вся риба, бомба гейзер. Я думаю, що поки вона не закінчилась, ця каша, треба змішати її. О, ця така світліша, дивіться. З цим гейзером, тому що я планую ще й вночі половити. І завтра. О, ще й трошки розсипав, ну нічого. Це нормально. Коротше, зволожнюємо, перемішуємо. Я, мабуть, добавлю сюди всю кукурузу. Якщо я захочу. Е... До речі, ну не пахне нічим, таке. Наче печиво якесь там, мука, щось таке. Незрозуміло. Я думаю, що з тою е, прикормкою, що в мене є, воно якраз буде нормально. А ще в мене є меляса. Я зараз, мабуть, добавлю сюди ще трошки меляси. Ось дивіться. Така меляса. Про меляса карамель. Універсал написано. Ну, добавимо. Я думаю, зайвим не буде. Вона ще... О, як вона пахне. Ще з того року у мене. Отак. Я думаю, досить. Час дозволожним, перемішаємо, і нас хватить цієї прикормки, я думаю, до завтрашнього вечора. Ну, такий результат у нас получився. Кукурузка, меляса, все це в кучі. Годівнички в мене там крупні. Я думаю, пятно закорма буде дуже, дуже смачне. Та, клас. Ще трошки пізніше дозволожу. І буде бімба!
Ну що, ще будеш клювати? А може присіла? Да, є. Дуже, конечно, рідкі покльовки. Блін, але ж риба гарна. А ну, а ну. Хто ти там? Чи заплуталась? Що, що таке? Наче є риба, а наче й нема. Ну, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, є. О! Нічого не міняється. Такий самий екземплярчик. Ні, ну прям хороша риба, чо? Дивіться. Ну, нормальна риба. Берем. <laughs> Є покльовочка. Наш наступний підлящик. Іди сюди. Да. Да, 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 да. А ну давай, покажись, який ти там. Красавчик, давай, давай. Що таке? О. Та ти що? Ти що, ти що? Ось вона наша риба. Я вже думаю, зійшов, вообще не супротивлявся. Не чинив супротиву. Дивіться, трошки менший, але є. Риба і риба. Садочок його. Садочок, садочок. Оп. Так, вже темніє, рибалочка така собі, але прокльовує! Прокльовує!
Коротше, ніч. Перезакинувся. Але літають бетмени. Летючі миші. Вон одна полетіла. І постійно цепляють то один, то другий, то один, то другий цепляють. Я думав, покльовка зразу, а потім ні. Я розумію, що це бетмени. Вони така задача, мабуть, цеплять шнур. Вон ще один летить. Бач, на камеру не хочуть вони цеплять. Собаки бешені. Костерчик у нас горить, ви бачите дим. <laughs> Прям багато дима. Комарів, до речі, сьогодні нема. Дзвонили мені люди сьогодні з Київської області. Казали, що поїхали з рибалки за те, що комарі задовбали. Ну, у нас щось таке літає. Вон, бачите, оце, оце Бетмен. Це не покльовка, це Бетмен. І, і тут оце опять. Ну що це таке? І ось пролетіло воно біля нас. Ну нічого, ми дождемося свою рибу. Так, на годиннику у нас вже двадцять перша тринадцять. Ще поки сидимо. У мене основна ставка на завтрашній ранок, завтрашній день. Я думаю, завтра ми ще з десяток підлящиків піймаємо. Карасики, може, якісь будуть. Ух! Коротше, красота. Добрий ранок, шановні. Ось він. Ось він, карась. Сьома година ранку. Рибалка продовжується.
Дивіться, яка моя конструкція була для освітлення <laughs> вночі. Два тичка і, і паличка. Ну нічого, справилась. Шановні, ранок починається не з кави. Дивіться, який мемель. Ух! А ну скажи щось. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Отакий, отакий мемель сьогодні. Блін, погода. Щас я те в садочок організую. Погода класна. Я вважаю, що треба залишатися ще на одну добу. Так що побачимо. Або залишаємося, або ні. Так, я вважаю, після Пасхи сніданок должен бути отакий. Окрошечка. Ух. Ви не уявляєте, як вона зараз залетить. Це просто бімба. Так, є покльовка на удочку. Диви, а ну, Вероніка, хто це? Карась. Блін, ще один карась. На удочку, коротше, одні карасі клюють. А ну покажи ближче, який він. Бомба. Невеличкий, але це, не сьогодні самий менший. Молодець, Вероніка. Це ти рибачка. Ну що ж, шановні, добігає кінця наступний день наш на відпочинку. Фідера вже я один змотав, другий зараз буду виматувати. Дівчата вони вже все поскладали, там столи, зараз буду пакувати машину. Е, по рибі трохи вдалося нам зловити. Ну, багато не знімав, але є і карасик, підлящики. Ну, результат я вам покажу. Дуже сподобалось, гарна була погода. Я добре виспався в палаці. Ну, в палаці вже можна сміло виїжджати. Ой, на природу, це кайф. Так що не лініться, в кого є можливість, виїжджайте, відпочивайте, ловіть рибу. Ну, а ми поїдемо додому. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду вам відповідати. Е, до речі, сміття я поубираю за собою, вже майже, майже все позбирав. Ну, що згоріло, те згоріло, те, що не горить, в пакетик із собою. Тому що в Тіктоці там <laughs> переживали люди, щоб я, не дай Бог, не залишив за собою сміття. Але ж я не залишаю. Я навіть за чужими людьми прибираю. Я вважаю це свинством. Так що таке, ну ще кому цікаво, можете підписатися на Інстаграм, на Тікток, теж Yes Only Fishing, все є в описі.
Ну, зараз покажу вам результати і ще як я буду виїжджати через цю калюжу. На цьому все. Пока, до зустрічі на воді. Так, ну що, результат. Результат. Так, результат є. Опа! Та ти що? Трохи є, трохи є. Ха. Як вам такі лапті? Я думаю, непогано. Отак, нолі і кілограми. шість п'ятсот тридцять п'ять, щось таке. п'ятсот сімдесят. Ну, коротше. На трьох рибаків якраз без перелову. Навіть на двох, можна сказати. Так що отак.